Перший розумний монітор артеріального тиску від Garmin сьогодні в нас на огляді. Ви на каналі MERYL. Поїхали! Цей пристрій дозволяє легко та точно вимірювати артеріальний тиск в домашніх умовах. Ви його навіть можете брати з собою на змагання, він неймовірно компактний та легкий. А зараз давайте подивимось, що в нього всередині. В комплекті йде інструкція та сам пристрій, в якому вже встановлені батарейки. Він оснащений кольоровим дисплеєм, на якому відображаються результати вимірювання артеріального тиску. Манжет пристрою регулюється, він підходить для будь-якого передпліччя. А зараз давайте покажу, як правильно вимірювати артеріальний тиск. Для початку надягніть манжет на ліве передпліччя. Потім виберіть режим вимірювання в меню пристрою. Після цього пристрій почне вимірювати тиск.
Для того, щоб синхронізувати Garmin Index BPM, потрібно завантажити Garmin Connect, увійти в нього. Далі на пристрої натискаємо нижню кнопку, щоб перемикнутися на Bluetooth. В додатку натискаємо в правому верхньому куті «Додати пристрій». Вводимо номер, який висвітився на пристрої для синхронізації. Чекаємо завантаження. Вводимо ім'я користувача. Підключаємо пристрій до Wi-Fi мережі, щоб він навіть без синхронізації зі смартфоном передавав інформацію на телефон, якщо ви десь поїхали, а залишили пристрій, щоб слідкувати за тиском своїх близьких. Далі анімація вам покаже, як правильно користуватись Garmin Index BPM. Також ви можете налаштувати нагадування, коли потрібно вимірювати тиск.
Перевага Garmin Index BPM – це те, що він пройшов клінічні випробування та відповідає стандартам FDA. Також він неймовірно компактний, легкий і навіть синхронізується з Garmin Connect. Це вагома причина замовити його у нас на сайті по самій найкращій ціні. Переходьте в опис до цього відео, я залишу на нього посилання. Ви знаєте, у нас найкращі ціни. Цьомаю, ваш любий MERYL.